Сьогодні у нас подорож у справжнє серце Китаю. Тестуємо дві локшини від J M L. Зелена у нас це класична тушкована свинина. Фіолетова це яловичина з квашеною капустою. Це, мені здається, буде щось дуже дивне. Трошки не можу уявити смак, який він буде взагалі. Ну, тобто свинина, зрозуміло, плюс-мінус, але локшина з тушкованою капустою, ну, це щось дивне. По готовці вона начебто просто запарюється. Як нам кажуть тут, увага! Метод приготування. Ага. Ні, її треба варити. Це дуже крута локшина поки що для мене за те, що в них круте наповнення і спеції. Тут це та, та що з квашеною капустою у нас, і там прям окремо в пакетику йде ця капуста квашена. Прикольно те, що воно все, всі оці спеції, які там є, вони трохи оце з якоюсь кислинкою навіть по запаху, і щоб от вона прям пахне кислою капустою. Е, Ця була у нас зі свининою, і мені здається, що цей соус – це прям жирочок від цієї смаженої свининки, бо, звісно, ніхто тут шматки свинини кидати не буде. Але оцей соус, те, що він прям такий жирочок, наче з-під свининки. І це класно, і це класно. І пахне вона трошки гостренько. Вони прям по запаху дві зовсім різні локшини. І це не те, що там трошечки відрізняється запах. Це кардинально різні по запаху локшини. Це два різних набора спецій. І на вигляд, ну а ця мене трошки е, бентежить, як мені буде смак, тому що, ну, з кислою капустою я ще не їла такого. Ну, а ця свининка і з тим, що вона віддає гостротою, мені здається, що може сподобатись. Будемо куштувати її. Почнемо з бульйону, але я трошки хвилю-, хвилююсь, що воно буде, може, дуже гаряче. Ну, такий бульйончик жирненький, не дарма він зі свининки. Ну, він прям достатньо жирний. Ой, ну гарно. Він сольоний, в міру гострий, немає оцієї сильної гостроти. Він такий лайтовенький, досить приємний. Але сказати, що я відчуваю якось в цьому бульйоні багато різних смаків, то ні. Було прикольно, тут є і овочі. Причому, що ці овочі не виглядають такими, знаєте, як бувають оцей, цей же горошок кидають, такий він, знаєте, тускненький, вже такий сумненький, ті овочі в тому пакетику. Вже їх наче казнили і знову заставили йти на ту казнь. А тут такі овочі, знаєте, прям яскраві, свіженькі. <laughs> Їх наче тільки засунули, і вони чекають, що їх вже приготують. От. І це прикольно, тому що ось ця морква, вона супер рожева, вона наче от свіжа-свіжа. Ну, це класно. І всі ці овочі були дуже яскравими, наче їх тільки туди поклали, а не так, наче вони там триста років лежали і їх мені поклали. Ну, це класно. Тут теж якась, це, мабуть, імбірчик може якийсь. Я щас попробую. Ні, це цибулька. <laughs> Імбірчик. Гля на неї. Добре, давайте скуштуємо локшину. Це у нас свининка. Ні, ну пахне прикольно. І подобається, що трошки є оця нотка гостроти. Є в ній один мінус. Не їжте її дуже гарячою. <laughs> Мабуть, треба трішечки почекати, щоб вона трішки, ну, знаєте, охолола. Бо якщо вона кип'ятилась у вас у воді, то логічно, що вона буде гаряча. Логічно для всіх, але не для мене. Ну, трошки треба почекати, бо неможливо його розпробувати, коли воно дуже гаряче. Я розумію, що я щас собі обпекла весь ро-, рот. Зараз мої вкусові рецептори скажуть мені до побачення. І закінчиться наша дегустація. Ми дізнаємось приблизно <laughs> те, що супчик в міру солоний і має трішечки гостроту. Все. Ладно, ми її отаку накрутимо трошки. І трошки ото посидимо, <laughs> подивимося, як йде отей пар. Але це прикольна китайська локшина. Я куштувала схожу, чи може навіть таку, але з іншим смаком. Єдине, що я її, е, запарювала, а не варила. І що саме цікаве, на упаковці показано, що показано на картинках, що вона запарюється. В перекладі і в описі пише, що її треба варити. Тому, е, трішки я не розумію, як це повинно бути правильно. Але я думаю, що немає в тому нічого критичного, бо В принципі, так як вона варилась, вона не розвалилась, гарно тримається, така дуже стійка вона, молодець, витримала жаровню. По смаку вона прикольна. Е, Є оцей е, смак цього бульйону. Е, відчувається, звісно, що така от е, жирненька. Є в неї трішки кислуватий смак, і я не можу зрозуміти, чи то, що, знаєте, від томатів, чи може це тут теж е, якась капусточка. Ну, судячи, звісно, з цього этого листочка, то, можливо, тут теж є капуста, але це не ось ця капуста, яка квашена. Але вона теж дає. Да, м, да, це капусточка. Але вона не дає такої прям кислоти. Ну, смак прикольний, текстура теж, до речі, приємна, гарненько тягнеться. Ой. Ні, ну класно. Це дуже приємно, що воно не воняє на всю квартиру. Що це приємно, наче хтось в мене там стояв, тільки що мені готував їжу. От вона, до речі, варилась в цьому бульйоні. Прикольно, що сама локшина достатньо гарно, як то сказати, наситилась, пропіталась, наситилась. <laughs> Вона увібрала в себе оцей бульйончик. Коли ти їси цю локшину, ти прям відчуваєш всі смаки, які в ній є. Ну, зеленушечка є, морковочка є, капусточка є. Ну, це класно. Це, це дуже, вважаю, непогана локшина. Без якогось неймовірного смаку, що типу, о боже, що це таке? Але вона достатньо приємна, і мені здається, що про цю ми ще не знаємо. <laughs> Але оцю, типу, просто поїсти ввечері, коли ти втомлений, прийшов з роботи, з навчання, там ще звідкись, або коли тобі хочеться просто якоїсь локшини, бо буває таке, що ти сидиш і думаєш, блін, щас би локшини, то, ну, оцю взять локшину, то буде класно. Вона прикольна, і структура локшини прикольна, не квашня, це як я люблю. Слининки трошки відчувається. Ну, гостроти, от в локшині вже, не знаю, це перший раз, як я спробувала бульйончик, трошки відчувався гостренький смак. Е, зараз, коли їси локшину, оце ледь-ледь-ледь там щось пощіпує. Ну, типу, сказати, що вона гостра, то ні. Ледь-ледь щось десь там. Відгуки гостроти цієї. Перейдемо до, для мене дивного, не знаю, як для вас. Таке відчуття, що от, от цієї локшини набагато більше в тарілки виходить, ніж тієї. Ну, воно прям дуже пахне кислим. Ого! Але такий аромат спецій, прям такий більше, мабуть, трав, ніж прям спеції-спеції, знаєте, наче китайські, ну, в общем, азійські оці спеції і оця кисла капуста. Що ж, не будемо гаяти час.
Блін, ну воно дуже кисле, слухайте. Дуже кисле, ну, не те, що прям дуже-дуже. І в неї є гострота. І вона, мабуть, навіть гостріша, ніж оця. Це такий собі, знаєте, китайський капусняк <laughs> у виді локшини. Блін, прикольна якась спеція відчувається в кінці. Ну те, що воно, типу, е, капуста капустою кислою, то зрозуміло, але такий прикольний смак трав якихось. Може, це так капуста, звісно, віддає. Ну, бульйон, він цікавий, незвичайний. Давайте локшинку. Ні, треба, щоб прям щось захватити. Ні, ну от наповнення по спеціям мені прям дуже сподобалось. Ну, типу, написали, що з капустою кислою. На, тримай тобі капусту кислу. Тримай, їж, насолоджуйся. Локшини по структурі однакові. Ну, ця прям дійсно гостріша. Я не очікувала, що вона буде взагалі хоч якось гостра. Я чомусь, ну, оця пахла гостротою свинина. Ця взагалі, типу, <laughs> тільки кислим. Але вона прям не те, що прям обпікає все в роті, але вона дає про себе знати, що вона, ну, не пальцем зроблена, як то кажуть. Щоб вам було більш зрозуміліше. Це та, що у нас була зелененька зі свининою, а це та, що була фіолетова, вона у нас була з квашеною капустою. І ще я десь вичитала, що ось ця капуста називається Suancai. Дослівно це квашена капуста. І вона прям тут є, і гострота є. Але якщо в мене б запитали, чи взяла б я ще раз свинину оцю зелененьку, так, я би взяла. Поїсти, ну, спокійно. З капустою, я думаю, це так. Якщо вам просто цікаво щось таке незвичне для себе поїсти, бо поєднання, мені здається, квашеної капусти і локшини – це <laughs> щось незвичне, тим більше, мабуть, для нашої країни. Ще б я її, мабуть, не взяла просто так поїсти. Вона теж прикольна. По-своєму вона прикольна. Прям не подобається оця кислота, коли ти, ну, коли тобі попадається прям шматочок цієї капусти. Е, дивний смак е, цих спецій, які я відчуваю, які я досі не можу зрозуміти, що то. Мені чомусь е, дуже подобається і прям манить мене спробувати ще раз. Не знаю, я ж кажу, може, то у самої капусти такий смак, щось не є. А от по запаху немає цього, цієї спеції, яку я відчуваю. М, про, просто кисле.
Suancai, до речі, suancai <laughs> використовується частіше всього у холодній кухні і супах в Китаї. Воно там стає важливою смаковою ноткою. Дійдемо висновка. Вони обидві цікаві, вони обидві дуже різні. Знаєте, наче ото близнюки, але їх можуть відрізнити. Свининка класна на кожен день. Ладно, на кожен день це перебор, давайте чесно. Вона класна, смак приємний. Е, можливо би, да, я хотіла би, щоб трішечки була гостріша, щоб щось додавало пікантності. Ця локшина, вона незвична. Не для всіх, мабуть. Якщо спробувати, то звісно. А може, знаєте, <laughs> е, комусь з друзів дати спробувати, сказати, що дуже смачна. Вона, вона класна. І, до речі, що вам цікаві оціночки, які я виставила, можете їх подивитися десь тут. От. А більш детальні оцінки дивіться далі. Дякую, що були зі мною. І я сподіваюся, що ми ще будемо тестувати щось таке більш незвичне і цікаве за смаком. І якщо ви щось таке знаєте, пишіть, я буду це шукати і пробувати. Всім пока!